Зварити лагер вдома? Багато хто думає, що це просто – взяв рецепт і погнав. Але ні. Насправді це такий собі тест на майстерність, на дисципліну. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як цей виклик перетворити на власне досягнення. Поїхали, крок за кроком.
І ось ця цитата, вона просто в яблучко. От серйозно, в лагері помилки не сховаєш. В елях, знаєте, можна там хмелем закидати ще чимось і все, недоліки замасковані. А лагер – це як чистий аркуш паперу. Кожен промах, кожна дрібничка буде на видноті. Тому так, дисципліна тут справді на першому місці. Навіть важливіше за інгредієнти.
Так, давайте швиденько, щоб ми всі говорили однією мовою, розберемось, що ж таке лагер. Бо це ж не просто світле пиво, правда? Це ціла технологія. Вона стоїть, так би мовити, на чотирьох китах. Це низові дріжджі, це холодна ферментація, це чистий сухий смак і, звісно, обов'язково холодне дозрівання, той самий лагеринг. От саме ця четвірка і створює той кришталево чистий профіль.
Ну що ж, як взятися за цей виклик? Насправді, все зводиться до двох фундаментальних речей. От без них ну ніяк. Це, по-перше, абсолютний контроль над процесом, а по-друге, правильна робота з дріжджами. І ось перше, і це, мабуть, найнайголовніше – температурний контроль. І це не просто «було б добре», це, слухайте, обов'язкова умова. Бо якщо немає змоги стабільно тримати чітку температуру, все, дріжджі почнуть виробляти купу непотрібних присмаків, і про чистий класний лагер можна просто забути.
Так, а ось і три ключові температурні зони, які треба знати на зубок. Спочатку ми зброджуємо в прохолоді 10-12 градусів. Це для чистоти профілю. Потім, увага, критично важлива штука – діацетилова пауза. Це коли ми піднімаємо температуру до 16-18 градусів, і дріжджі, наче такі собі прибиральники, підчищають усі побічні продукти бродіння. Ну і на фініші лагеринг – довгий холодний відпочинок при температурі близько нуля. І повірте, точність на кожному з цих етапів – це просто все. Якщо температура – це наша сцена, то дріжджі – ну, це головний актор. Вся робота на них. І від того, наскільки вони здорові, скільки їх, залежить абсолютно все. Чи буде вистава успішною, тобто чи вийде пиво чистим, чи це буде повний провал з купою сторонніх присмаків.
А тепер про самі дріжджі. Лагерні – це, знаєте, повна протилежність елевим. Просто небо і земля. Вони люблять холод, працюють дуже повільно і, що суперважливо, їм треба набагато більше клітин для старту і значно більше кисню. Тобто просто взяти підхід від елю і застосувати його до лагера не вийде. Це зовсім, зовсім інша гра.
Тому тримайте кілька залізних правил. От забудьте про підхід, та якось воно збродить. Для лагера треба більше дріжджів. Часто це два пакетики сухих або хороший такий стартер, і вони мають бути свіжими. А сусло добре насичене киснем. Це, друзі, не просто рекомендації, це той самий необхідний мінімум, без якого чистого бродіння не буде. Так, добре, з фундаментом, здається, розібралися. Ну що, готові пройтися по всьому процесу? Від підготовки сусла і аж до фінального дозрівання. Це буде така собі чітка дорожня карта, де кожен крок, повірте, має значення.
Отже, перший крок, як тільки сусло охололо, аерація, кисень. Лагерним дріжджам він потрібен як повітря, ну, в прямому сенсі, для розмноження, для створення здорової популяції. Без кисню вони будуть у стресі і нароблять нам купу непотрібних присмаків. В ідеалі, звісно, взяти аераційний камінь. Але якщо його немає, навіть просто добряче потрусити ферментер хвилини 2-3 – це вже необхідний мінімум. Пропускати цей етап категорично не можна.
А ось і вся наша дорожня карта. Дивіться, починаємо в холоді, даємо дріжджам спокійно собі попрацювати. Коли основна робота вже позаду, піднімаємо температуру для тієї самої діацетилової паузи. Потім повільно охолоджуємо і відправляємо наше пиво на довгий холодний відпочинок. Якщо ель – це спринт, то лагер, без сумніву, це справжній марафон.
І одразу ж після схеми хочу наголосити на помилці номер 1 – пропустити діацетилову паузу. Це, знаєте, як залишити купу сміття після вечірки. Це просто гарантія того, що в пиві буде маслянистий такий, знаєте, неприємний присмак, бо саме на цьому етапі дріжджі прибирають за собою. А наше завдання – просто створити їм для цього комфортні умови.
А що ж таке лагеринг? Це не просто поставив і забув. Ні, це активний процес, справжня трансформація. Пиво не просто стає прозорим, смак округлюється, робиться таким гладким, зникають оці різкі сірчані нотки, і напій набуває того самого чистого, завершеного характеру, який ми чекаємо від крутих комерційних зразків.
Так, тепер, коли ми знаємо, як робити правильно, давайте пройдемося по найпоширеніших пастках. Це допоможе ще раз закріпити ключові моменти і, що головне, уникнути розчарувань. Пастка номер 1 і, мабуть, найчастіша – почати бродіння при кімнатній температурі. Це відразу ж призведе до купи побічних продуктів, які потім вже нікуди не дінуться. І про чисте пиво можна забути.
Друга пастка – це економія на дріжджах. Пожаліти пакетик другий. Ну, недостатня кількість клітин – це стрес для дріжджів, це довгий старт. І що? Правильно, знову сторонні присмаки.
І знову, втретє, бо це надважливо, пропуск діацетилової паузи. Це просто гарантований дефект у смаку. Це той крок, який ігнорувати, ну, просто не можна.
І нарешті поспіх. Лагер, знаєте, не любить метушні. Будь-яка спроба скоротити ферментацію чи лагерінг – це завжди крок до гіршого результату. Тут терпіння – це такий самий важливий інгредієнт, як солод чи хміль. От чесно.
Слухайте, може здатися, що все якось надто складно, але насправді ні. Ключ до успіху – просто почати з правильного стилю і чітко дотримуватися правил. Давайте подивимося, як зробити перший лагер дійсно ідеальним.
Ось кілька стилів, які, скажімо так, трохи більше пробачають помилок. Це чудовий старт. Наприклад, Хелес або Віденський лагер. У них більш виражений солодовий характер, який може трошки замаскувати якісь дрібні недоліки. Це не пілснер, де кожна навіть найменша помилка просто кричить про себе. От, почавши з цих стилів, можна класно відточити процес і отримати реально чудовий результат.
Врешті-решт, всю цю історію можна звести до дуже простої формули. Успішний лагер – це не про якісь там екзотичні інгредієнти. Ні. Це про здатність контролювати процес і мати терпіння.
Так, інгредієнти прості, а от процес вимагає уваги. Варіння лагера – це, знаєте, не просто про пиво. Це виклик власному вмінню, власній дисципліні. Але ж яка нагорода за зусилля? Кришталево чисте, смачне пиво, зроблене власноруч, яке не соромно поставити поруч з професійними зразками. Ну що, готові прийняти цей виклик?